Нічого не буває смачнішого за домашнє печиво. Маю для вас чудовий перевірений рецепт смачнющого печива з горіхами. Я його просто обожнюю. Впевнена, що воно всім припаде до смаку. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку і записуйте рецепт. До великої миски відправляємо 120 грамів м'якого масла. Туди ж 120 грамів цукру. Цукру і масла має бути однакова кількість. Збиваємо все міксером та додаємо одне яйце кімнатної температури. Туди ж чайну ложку ванільної есенції або ваніліну на кінчику ножа. Знову збиваємо міксером до красивої однорідної консистенції. Беремо 200 грамів борошна. Додаємо до нього пів чайної ложки розпушувача та пів чайної ложки соди. Щедру дрібку солі. Все ретельно перемішуємо і додаємо до масляної маси. Лопаткою ніжно перемішуємо тісто. Дуже довго вимішувати не потрібно, достатньо, щоб візуально зникла суха частина. 50 грамів горіхів додаємо прямо до тіста і знову перемішуємо. Я взяла горішки пекан, бо мені подобається їхній смак, але можна брати і звичайні волоські горіхи. Тепер зважую все тісто і ділю його на 8 рівних шматочків. Формую кульку та кладу її на тарілку. Можна розділяти тісто на око, але мені зручніше з вагою. Отримуємо красиві 8 куль. Накриваємо їх харчовою плівкою та відправляємо до холодильника мінімум на 1 годину. Через 1 годину на форму від печі кладемо папір для випікання. З холодильника вибираємо 4 кулі тіста та кладемо з великим проміжком одна від одної. Беремо решту порізаних на шматочки горіхів та обкладаємо кулю зверху, наче їжачка. Приблизно ось так. Запікаємо від 10 до 15 хвилин при температурі 180 градусів. Ось таке красиве печиво в нас виходить. Залишаємо його відпочити на тій же формі 5 хвилин і тільки тоді перекладаємо на форму для охолодження. Викладаємо з холодильника решту печива й також запікаємо.
Ось така рум'яна та запашна краса в нас виходить. З продуктів, які в кожного є під рукою, отримуємо дуже смачне печиво, наче з кав'ярні. Це печиво має ідеальний баланс смаку та просто суперову консистенцію. З кавою, чаєм чи молоком смакує просто ідеально. Всім смачного печива та затишних домашніх посиденьок.